Також у середу буде зустріч National Security Advisors, де зустрінуться радники з питань національної безпеки. Ну а ми прямо зараз товариство не гаючи часу зустрінемося із одним з ваших і наших улюблених політичних аналітиків у гостях на прямому Володимир Цибулько, Володі, доброго здоров'я, спасибі, що знаходите для нас час. Раді бачити слава Україні, слава героям. Ну дійсно, значить тема особистої зустрічі президента України Володимира Зеленського і Ревського диктатора Путіна та якось от стишилася. Вона мала високий пульс обговорення тиждень. Тому от зараз якось стишилася вона просто перейшла, як ви думаєте, у непублічну площину комунікації з цього приводу та і так технологічно є правильнішим. Чи просто вона не має потенціалу Станом на зараз, виходячи з тих обставин, які е, складаються? Ну, По-перше, у Путіна немає жодного бажання припиняти війну і всі це розуміють. По-друге, е, такі інструменти, як особиста зустріч Путіна і Зеленського, це така зелена кнопочка для Зеленського, якою завжди можна заповнити паузу. Якщо щось не складається, якщо Росія продовжить шантажувати. Тоді Київ починає нагадувати про особисту зустріч Зеленського, що тільки в умовах особистого діалогу Зеленського із кремлівським диктатором можна чогось досягнути. Зрозуміло, що е, завданням Путіна на сьогоднішній день тягнути паузу максимально довго, і він зараз вдається просто до такого. Ну, дуже небезпечно обману американської сторони, бо розчарований закоханий Путіна Дональд Трамп може помститися як колишня, як <сум> жартують. Тобто, це все психологічна гра, це все насправді не політичні інструменти, а психологічні. Але вони добряче заповнюють паузу, вони притягують увагу людей і дозволяють бути в. Ну, скажімо так, полі зору міжнародних медій, і Зеленському, і Путіну, і, і всі, хто в цьому процесі задіяний, тобто, всі прекрасно розуміють, що реаль, реальне просування в бік миру трапиться не тепер, але цю паузу заповнюють всі, пробуючи якраз знайти якусь шпарину, в яку протече вода, яка цю. Тріщину потім розширить до якихось реальних політичних кроків, ну але але об'єктивно всі поки що е, ну, заповнюють паузу і не більше. Ну і ми, от, е, всі е, ці етери, та от вже тиждень говоримо про гарантії безпеки. Є якісь похідні, та, які з'являються з вуст владомостів, є ще більше е, інсайдів різного штипу верифікації, є ще більше тлумачень та прогнозів е, якихось пророцтв, передбачень. Якщо уніфікувати е, все те, що станом на зараз офіційно відомо, та от е, з вашої точки зору Основна перечіпа та у тому, щоб ці гарантії безпеки та не стали формальними чи декларативними. Як цього можна уникнути? Ну насправді ми ж навіть на прикладі Будапештського меморандуму бачимо, що одна країна порушує і руйнує, а інші країни все-таки стараються допомогти Україні? Великобританія, наприклад, Франція. І США в рамках Будапештського меморандуму не залишили нас сам на сам із ворогом. І здавалося б, що цей меморандум не працює, але він працює. Він все одно працює. Просто ну, обставини змінилися. І, скажімо так: меморандум Будапештський підписувався в етичних нормах свого часу. Те дане слово тими політиками і. Це ж звичайні формулювання. Подивімося, після повномасштабного вторгнення на територію України російських військ з 2022 року країни-члени НАТО перечитали п'яту статтю і виявили, що п'ята стаття нічим особливим від Будапештського меморандуму не відрізняється. Не відрізняється. І от зараз ми навіть під час. Ну, я б сказав об'єктивних проявів агресії щодо країн НАТО, бо російські безпілотники і ракети залітали на території Польщі, на території Румунії. Е, е, далі е, провокаційні і диверсійні дії проводилися на території Німеччини, на території Польщі, на території Литви. Йде ця п'ята стаття. Тобто виходить певний момент, коли зараз виявляється на тлі угоди про створення НАТО, з'явився аналіз угоди про Європейський Союз. А в Європейському Союзі в установчих документах також прописане зобов'язання країн допомагати в силу можливостей в разі агресії проти однієї країн Європейського Союзу. Тобто об'єктивно, якщо ми набудемо членство в ЄС, то нам буде цього більш ніж достатньо для гарантій формату НАТО, навіть потужніших, більш, більш прописаних гарантій. Але все одно ми ж прекрасно знаємо, що доки є така словаччина і така Угорщина з їхнього боку, навіть в випадку прямої агресії проти Литви або Латвії або Естонії. Ми не побачимо допомоги цим країнам. А що ми вже хочемо для України, коли, ну по суті, навіть здавалося б, більш ніж дружня Польща, по суті, е, по суті, спромоглася е, е, заблокувати експорт українського зерна. Тобто, заблокувати більш-менш якесь самодостатнє фінансове становище України. Тобто, це все в сумі дає багато таких ну, складових, які треба враховувати при написанні сучасного договору про гарантії безпеки. Очевидно, що він має бути більш деталізований з механізмами прямої дії. Тобто. Є напад на Україну, є 10 мільярдів від такої країни миттєво. Тобто не все опирається в Збройні сили, але в озброєння, боєприпаси і фінанси, Україна, в принципі, е, ну, в стані захищати себе при наявності е, якісних сучасних боєприпасів і озброєння, і ще більше навіть захищати Балтію. При осучасненні ну, максимальному осучасненні збройних сил, хоча вони більш ніж сучасні, тому що по суті Україна зараз є світовий лідер із е, розробки і застосування всього спектру безпілотних систем: плаваючих, літаючих, повзаючих, ходячих. тобто всі можливі е, типи безпілотних систем Україна пробує розробляє. Використовує і це той досвід, який ну дозволяє нам бути не бідним родичем в будь-якому оборонному союзі. Всі це прекрасно розуміють. Якщо говорити володі про Сполучені Штати Америки, та, ну, принаймні, спираючись на риторику Дональда Трампа, можна зрозуміти, що ну, його позиція станом на зараз підкреслює принаймні така, щоб максимально дистанціювати Сполучені Штати в частині надання гарантій безпеки. Він каже про дорадчість, він каже про консультації, він каже про мінімізацію участі штатів у цих гарантіях безпеки. А вся решта левого пайка цієї відповідальності на Європейський континент на значить, надходить з за ініціативи знову ж таки і Дональда Трампа у тому числі, виходячи з цих реалій, треба будувати відносини в контексті формування цих безпекових гарантій, і знову ж таки не йти до Сполучених Штатів Америки з більшою вимогою, чим вони можуть задовольнити. Ну, по-перше, штати завжди були раціональними. Вони вважають, що, наприклад, британських збройних сил або французьких збройних сил достатньо для того, щоб парирувати будь-яку агресію Росії на європейському континенті. Якщо ж Європа взагалі знайде для себе формулу побудови об'єднаних збройних сил Європи. А багато хто з навіть з діючих сучасних військових експертів європейських говорить, що так європейська армія це збройні сили України. Її треба тільки-тільки до, до заповнити, так би мовити. Бо управлінська структура в українських військах натівська, стандарти з озброєнь натівські, тобто, перетворення української армії з найбільшим бойовим досвідом на континенті на сьогоднішній час. у… Збройні сили Європи найпростіший інструмент. Для цього достатньо набуття Україною членства в Європейському Союзі і прямі угоди безпекові. Тобто, буде замість НАТО стандартного жупила для залякування російського населення, буде українське НАТО. Українське НАТО треба будувати. Тобто. По суті, центральноєвропейську безпекову ініціативу на основі е, України. І тоді ну, соціумом західних країн буде дещо комфортніше, тому що їх легко залякувати. Російська пропаганда там дуже глибоко проникла і вона маніпулює цими суспільствами. Подивимося на французьке суспільство, як не, або британське, або німецьке. Це здавалося б такі усталені демократії з величезним досвідом ринкової економіки, але населення як зграя переляканих терганів із кута в куто бігає. Тобто воно легко маніпульоване. і в цьому сенсі потрібно змінювати навіть правила інформування населення. Я вже не кажу про інструменти такого ну військового інформування. В на в, в разі нападу, в разі е, агресії, е, суспільство повинно переходити на інші медійні інструменти, тому що ми навіть в Україні бачимо, де вже і так суспільство консолідоване, але ми бачимо скільки е, психологічних операцій, які ну виносять людям мізки, люди просто психологічно ламаються від того, що їм на голови сиплеться. І дуже часто навіть медійники, які з досвідом хапають якусь сенситивну, чутливу інформацію і вкидають її, не перевіряючи факти, так не можна робити. Взагалі, держава Україна під час війни умудрилася сформувати досить ефективну політичну цензуру. А під час війни не політичну цензуру треба втілювати. Військову треба втілювати. У Нас плещуть всі, кому ліньки про війська. А можна, щоб тільки військові говорили про війська, про війську. Можна так зробити? Можна, але не хочуть. А чому не хочуть? А чому я вам скажу. Хочуть? Я вам скажу володю, що і відповіді, в тому числі і на це питання, ви даєте на своєму youtube каналі Цибулько Толк. Всі, ті, хто хочуть почути ці відповіді, долучитися до розмірковок. Я теж запрошую підписуватися. Знаходьте Володі, Цибулько у YouTube, підписуйтеся кожен день. Та ну і спасибі традиційно. Тільки етерна дисципліна просто нас спонукає до цієї за три крапи, але з дороговказом до вашої присутності у соціальних мережах, зокрема на Ютубі, де знову ж таки 24 на 7 поглядацтво має нагоду вивчати ваші думки з абсолютно різного приводу, в тому числі з приводу того, що відбувається у нас всередині держави, це дуже важливо. Ми запрошуємо вас до доступних зустрічей. Традиційно володя у живих етерах прямого за цю велике спасибі.